Доброго дня. От мене інколи дивують такі коментатори, їй Богу, ну от просто не вистачає ні сил, ні слів, нічого. Пишете, що там ви взяли задешево. А що для вас є задешево? Для кожного своє розуміння, що таке задешево, що таке задорого. От коли мені пишуть «подаруйте», знаєте, я все життя мрію, щоб в мене було авто Lexus. <laughs> Але нікого не прошу його подарувати. Я просто на нього заробляю гроші. У мене його так і нема, <laughs> але я просто на нього заробляю гроші. І нікого не прошу його подарувати. Або подарувати мені будинок. От я хотіла приватний будинок, він в мене є. Я його побудувала сама з чоловіком. Нікого не просила подарувати. Розумієте, все в цьому житті повинно діставатися трудом. А що ви взяли, я ще раз кажу, що таке задорого? Що для вас, в вашому розумінні, слова задорого або задешево? Ну, я не розумію, чесно, <laughs> скільки це. Ви навіть ціну не знаєте. І що ви взяли, що я задорого продаю цуценят? Ви навіть не знаєте ціну на якість цих цуценят, і не моніторите ринок торгівлі, да, цими цуценятами, такого племінного розведення. Це по-перше. По-друге, я придивилася вашу хаску, яка є у вас на аватарці, яку ви взяли задешево, і вона виглядає у вас краще, ніж мої німці, бо мої німці, ну, як ви написали, нервно там типа курять в сторонці по вигляду з вашої хаски, то я вам скажу, пробачте, але буду казати грубо, коли я живу за принципом око за око, зуб за зуб. І коли мені грублять люди, то я відповідаю тим же. Я не собираюсь там підставляти одну щеку, другу щеку, знаєте, то я відповідаю тим же. Так от я вам скажу, з приводу вашої хаски, яка є у вас на аватарці. Видно, що ви її любите, це видно. Але видно, що це загодована кашами собака. В неї нема тулубу нормального, в неї нема нормального строєння, знаєте, організму. Слава Богу, що мої німці далеко від вашої хаски, яку ви гарно годуєте кашками, <laughs> і знаходяться в відмінній фізичній формі. І на виставках то дуже в мене завжди цінують експерти, розумієте, що в мене собаки виглядають саме так, що вони не розкормлені, ото поросята, знаєте, як ото буває, ну це як ваша хасочка, похожа на розкормлене порося. Ви, дивлюся, давно у мене на каналі, то ви б, ну, хоч трошки попіклувалися б за свою хаску і надали б їй нормальне харчування, знаєте. Ви пишете, що ви не багата людина, але можна приділити, ну, трошки, трошки більше турботи до тієї хасочки, правда. Вона живе одне життя, і воно в неї недовге. Не бережіть себе, бережіть своїх улюбленців і будьте трошки, люди, добрішими і мудрішими. Бо ваші коменти інший раз, ну, просто підіймають мені настрій. Але дякую за настрій, всім гарного дня, па-па-па-па! <laughs>